Вітаю! Дякую за те, що обрали мій курс. Давайте знайомитись. Мене звати Тетяна, я практикуючий астролог. 3 роки тому я почала вивчати астрологію, шукала відповіді на свої питання. Астрологія допомогла мені не тільки знайти відповіді, дізнатись, чому так відбувається в житті і як можна це змінити. Я дізналась про свої можливості. Під час навчання я почала вести консультації, розпочинала з близьких, знайомих, через рік відкрила свій канал у Viber та Instagram. Тепер хочу поділитися з вами своїми знаннями та досвідом. Мій підхід – це поєднання глибоких знань, інтуїції та психології. Я говорю з вами без складних термінів і надаю інформацію, яка буде зрозумілою та корисною. Я розробила свої курси по астрології, які містять багато інформації, яка допоможе вам зрозуміти принципи роботи астрології, як працює ця символічна наука, який вплив має на життя, як її читати і розуміти в повсякденному житті. Даний курс по астрології дасть вам змогу познайомитися з основами і зрозуміти, чи підходить вам навчання з астрології, чим ця наука може вам допомогти та які таланти ви можете розкрити в собі. Я вірю, що коли людина розуміє себе і свій шлях, вона стає щасливішою і успішнішою. Моя місія – допомогти вам знайти цю ясність, розкрити свій внутрішній потенціал і почати жити життям, сповненим свідомості та гармонії. Астрологія – це один із найдавніших методів пояснення процесів життя, заснований на тисячолітньому досвіді спостереження за планетами понад 5000 років тому. Астрологія дає трактування впливу небесних тіл на земний світ і взагалі людину. Це група прогностичних практик, які мають вплив на долю людини через розташування небесних тіл та їхнього руху по небосхилу і взаємного розташування одне від одного. Ми називаємо це аспектами. Ну, астрологія датована ще 40 тисяч років тому, документально підтверджена перший раз у стародавній Месопотамії. А перші підтверджені індивідуальні астрологічні прогнози датовані 5-6 століттям. От, ну, астрологія в нас пішла зокрема з Індії. В Індії розвивалася концепція місячних будинків і хорарної астрології. У Європі починали з середніх віків. Наголос було зроблено на відточуванні математичного апарату. Так, вершини гороскопів були прив'язано до астрономічних координат небесної сфери. Дано точні визначення планетам, більш розгорнутий екскурс в історії і детальніші відомості, що існують у європейській та індійських школах. Це дуже за кордоном розвинена практика, і дуже багато людей звертаються до астрологів. Це як професія навіть документально є затвердженою і є в затвердженою навіть на державному рівні. Ну, наскільки я знаю, в нас теж вже затверджено астрологія як професія на державному рівні. Астрологія – це одна із найдавніших наук, вона здатна відповісти на наші найхвилюючі питання. Існують різні види астрології. Саме хорарна астрологія – це астрологія типу запитання-відповідь, коли на конкретне запитання ми можемо спрогнозувати, як розвиватимуться події. Наприклад, чи продам я автівку цього місяця, як складуться відносини там з чоловіком, чи має він коханку, яку роботу краще обрати із двох запропонованих, та інші такі коротенькі маленькі питання. Мунданна астрологія – це астрологія подій світового масштабу, як складається доля України, які політичні та економічні зміни чекають по всьому світу, коли закінчиться війна. Тобто мунданна астрологія – це більше про політику. Медична астрологія – це астрологія хвороб, коли ми дивимося, що являє собою хвороба, який орган пошкоджено, форми хвороб. Частину медичної астрології ми будемо розглядати уже в повному курсі. Прогностична астрологія – різні техніки прогнозування, прогноз на день, неділю, місяць, рік, як складається та чи інша ситуація, на якій сфері діяльності ми будемо зосереджені, які події слід очікувати. Прогностика не працює окремо від натальної карти. Якщо ви хочете навчитись робити прогнози, спочатку доведеться вивчити натальну астрологію. На повному курсі ми вивчаємо і те, і інше. Астропсихологія – це натальна астрологія, це те, що вивчається взагалі ази з азов, те, що потрібно знати тим, хто цікавиться астрологією. Це так званий розбір натальної карти. От. Ну, що таке натальна астрологія і в чому її особливості? Вона описує характер людини, пророкує ключові моменти її долі за датою, місцем і часом народження. Що точніше названо дату, бажано до хвилини, то точніше буде складено натальну карту людини. Але важливо не тільки правильно скласти натальну карту, а й правильно її інтерпретувати. От, інтерпретація виконується на кількох глибинних рівнях. Є базовий, є просунутий і ірраціональний. Базовий – це по класичній астрології, це от як ви зараз вивчите базу, знаки зодіаку, планети, будинки, можна буде поєднувати планети в знаку, планета в будинку, це є базовий рівень. Він є малокорисним. От, просунутий рівень, він уже більш складається з високого ступеня і усвідомленості, і знань астролога. Це коли астролог уже може трактувати і аспекти натальної карти, і давати рекомендації, а також якось розповісти людині про її духовні моменти. Ну і раціональний – це коли вже астролог досяг такого рівня, коли він може інтуїтивно навіть робити прогнози, вирішувати якісь проблеми людини та провести їхню корекцію. От якщо є погані якісь аспекти, астролог може дати людині рекомендації, як полегшити зв'язок цих планет, і так, щоб сильно не заділо. Що ж таке натальна карта в астрології? У перекладі з латинської мови означає наталіус, означає той, що відноситься до моменту народження. Це миттєвий знімок зоряного неба на момент вашого народження. Він показує, яке призначення у людини і як на її життя впливають планети. Термін карта мається на увазі, що гороскоп народження – це цілий величезний світ, який можна подорожувати буквально з одного дому в інший. В Індії, наприклад, натальна карта є у всіх у телефоні, у кожної людини вона своя, оскільки час і місце народження і дата у всіх різна. За натальною, ну, дивлячись, якщо в близнюки народилися навіть там різниця хвилина, в астрології ще існує таке поняття, як рівні планет. І, ну, по близнюкам це більше я вже розповідаю на повному курсі по астрології, які відмінності можуть бути. За натальною картою можна дізнатися сильні і слабкі сторони особистості, сценарії долі в будь-яких сферах життя та рівні розвитку у будь-якій сфері. В кожного є своє дно і свій пік еволюції, причини і наслідки вибору та карма. Саме натальна карта – це коло, розділене на 12 відрізків, які астрологи називають домами. Важливо не плутати будинки зі знаками зодіаку, їх теж 12, але кожен займає область у 30 градусах. А ось поля будинків можуть бути різними за розміром. Для того, щоб трактувати натальну карту, потрібно подивитися, в які знаки зодіаку потрапили будинки, а також проаналізувати, які планети в яких будинках опинилися в момент народження людини. Розташування і розміри будинків залежать від координат місця народження, широти і довготи, а також від часу доби, у якій людина з'явилася на світ. По натальній карті ми можемо оцінити здоров'я, характер, сильні та слабкі сторони людини, дати рекомендації по пропрацюванні слабких сторін та ефективному використанні сильних, встановити кармічне призначення, виділити, що у вашому гороскопі допомагатиме, в чому ваша вдача, а що буде спокушати та направляти не в ту сторону. Порадити, куди краще направити свій потенціал у фінансовій сфері, в якому режимі краще працювати, чи наймана праця, свій бізнес, спільний бізнес з чоловіком, подругою та інше. Порадити, як навчитися жити в гармонії, знайти те, що приносить задоволення та водночас не втомлює. В чому причина невдач в особистому житті, який чоловік підходить, яким буде шлюб, легким, а може кармічним. Ось про що розповідає наша натальна карта. Ну, по прогностиці ми можемо подивитися ще періоди, коли може відбутися та чи інша ситуація.